Усім літній привіт! Дякую, що ви зі мною, за вашу підтримку, лайки та коментарі. Так швидко промайнув минулий місяць літа, згодні. Але я стільки всього встигла зробити, відвідати, але це ще не все. Хорошого завжди мало. Тому пропоную вам переглянути мій минулий тиждень. Буде цікаво! Давайте! Починаю я свій ранок з отакого корисного та смачного сніданку. Далі в мене за планом ось така невеличка ранкова зарядка, яка дуже схожа на тренування. На цей день я обрала собі дві цілі. Перша ціль – це написати лист собі в майбутнє, наприклад, в кінці літа, в кінці року та через рік. Там розповісти, що тривожить, які плани, що хотілося би зробити, вивчити, відвідати, а потім читати і порівнювати себе з самим собою в минулому. Це краще, що може бути. Адже ми самовдосконалюємось не в порівнянні з кимось, а тільки в порівнянні з самим собою. За бажанням можна оформити лист і написати якісь цитатки, пошукати, наприклад, в Пінтересті, як я це зробила.
Друга ціль – це в мене заповнення щоденника на липень. Тобто я написала невеличкі цілі, які я хочу зробити за цей місяць. Та великі цілі я виділила червоним маркером, щоб їх прям було дуже видно. А якщо ви не маєте фантазії, як я, то можете пошукати невеличкі ідеї в Пінтересті. Ну що ж, давайте прогуляємось. Ще ми зайшли в львівську шоколадну майстерню, та я купила шоколад на паличці. Далі ми пішли в таке біло-фіолетове кафе. Зараз ми будемо розпаковувати ось таку посилочку. Тут я бачу 4 посилочки, і всі вони різні. Дуже різні. Давайте відкривати. Так, почнемо з першої такої. Так, перше, що я тут бачу, це ось така якась штучка. Не знаю, коротше, така штучка. <laughs> Давайте далі. Потім розберемо, що це таке. Так. Далі другий.
Тут у нас. Oh my God. Це що? Що це таке? Це коректор? Це реально коректор? Давайте спробуємо, що. Чил. Прибираємо мусор. Це якась штучка. Я не розумію, що це. Йдемо далі. Потім все будемо розбирати, що це таке. Це що таке? Оце я розумію, що це таке. Зараз буде АСМР. Що це? Це типу очі. Поняли? Це, ну, це очі. Оце очі. Я за тобою слідкую. От хто не підписався, оці очі за тобою буду ганять. Будуть ганять. Отак от. Да. І хто не поставив лайк. І не написав коментарі. Ну, остання посилочка в мене залишилась, типу, давайте її відкриємо, що ли. Я не знаю, що це. Оце точно я знаю. <laughs> Я знаю, що це. Всі знають, що це. І я знаю, що це. Це такі штучки, щоб робити, типу, бігуді і з ними спати. Я так зрозуміла. Так. Відкриваємо. О. Гучно. Я вибачаюсь. Вони не достаються. О. Є. О, вони такі, ну, такі маленькі. Оце, як виявилось, це клей. Оце клей. Нема слів. Водонепроникний. Водонепроникний, коротше, цей. Типу чохол? Ось. Як я і гадала. Дякую, що подивились. Все. Зараз іду наводити марафет, зроблю брівки, потім вам результат покажу.
Ще не дійшла до місця призначення, але вирішила трішки підкріпитись. Вже йду з корекції, гарнюня і задоволена.
Це хто? Лоренс, це ти мене цікавиш? Я не уявляю, щоб якась баба дала торговцю особисто, щоб ти сам побачив, яке лайно в Германі ваша фірма.
Ось такий видався мій тиждень. А як вам? Лишайтесь зі мною. Дякую і па-па!